Всім привіт! З вами я, Лариса Копань, і мої квітки-дітки. Традиційно всім дякую, хто підписався, хто поставив вподобайки на минулі відео. Прошу підписатися всіх, хто не підписався, і запрошую до перегляду. Сьогодні будемо займатися пікіруванням петунії. Цю петунію я посіяла другого березня, і я вам показувала, як я її сіяла. А тепер буду пересаджувати її з ящика в касету. Касета в мене на дев'яносто шість ячейок, приблизно виходить з одного ящика в мене дві касети. Цю петунію я буду продавати прямо з касети, тому зараз її не пізно ще було посіяти, не пізно було ще пікірувати. Ця петунія предназначена для тих моїх клієнтів, які люблять квіти, але не мають багато грошей, щоб заплатити за розсаду в стаканчиках. Тому вони полюбляють брати петунію в касеті і потім розсаджують в стаканчики, а потім висаджують вже самостійно в ґрунт. Ну що, поїхали! Це ось той ящичок, який ми сіяли другого березня разом з вами. Зараз будемо пікірувати. В касету я приготувала вологу землю, землю заколотила вже з водичкою, перемішала для того, щоб вона рівномірно була в касеті промочена, тому що пробувала я засипати суху землю, потім проливати, вода стікає по стінкам мимо землі і виходить тоді суха ячейка. І петунія, її важко перевірити на сухість, зверху вона ніби мокренька, а всередині суха. А так я з водою заколотила землю, насипала в касету і тепер пікірую. Я беру петунію, в неї корінчик ще невеликий, там малесенький такий, тому для пересадки їй зараз саме час. І роблю таку дірочку пальчиком і прижимаю так, щоб не присипати точку росту рослинки, для того, щоб вона далі росла, але щоб вона і добре вкорінилася, корінчик повинен бути всередині в землі. І займаюся такою справою. Не важка справа, але потребує терпіння. Навіть якщо корінчик одірвався там зовсім такий малесенький, нічого страшного, петунька дуже гарно приживається. Головне, щоб вона перші дні не засохла і не потрапила на пекуче пряме сонце. Якщо в перші дні дуже пече сонце, то обов'язково слідкувати за вологістю ґрунту і оприскуванням касети. І вже десь через дві-три недільки ця петунія вже буде готова до продажу.
Після цього її пересаджують в стаканчик, трошки підрощують, і вже коли прийде остаточне тепло, коли вже минуть загрози заморозків, тоді петунія висаджується в ґрунт. Це кущова петунія сорт Midnight, вона має такий темно-синій колір і дуже ароматна. Вона із усіх кущових петуній, які ми вирощуємо, найароматніша. Її дуже люблять клієнти і вона користується великим попитом. Буває так, що я роблю перевалочку, зазвичай петунію ту, що я висаджую в стаканчики для продажу, я її з ящика прямо в стаканчики пікірую. Але буває так, що не вистачає місця в теплиці, де поставити петунію, то тоді робиться двойна перевалка, робиться спочатку в касету, а потім з касети вже в стакан. Але я не люблю робити цю лишню роботу, двічі пересаджувати, ну, інколи приходиться. В цьому році так було з віолою. Пересаджували в касету, тому що не було ще місця в теплиці, а потім пікірували в стаканчики. Навіть малесеньку таку дрібнесенька-дрібнесенька петунька, вона потім доганяє, в неї в ячейках є місце, їй ніхто не заважає, вона потім доганяє всіх своїх родичів і робиться теж нормальною абсолютно петунією. Тому садимо всі, навіть маленькі-маленькі такі блошки. Ну от, касета готова. Тепер залишилось її підписати і дочекатися, поки петунька підросте. Кому сподобалось відео, будь ласка, поставте вподобаєчку і чекаю зустрічі з вами наступного разу. Люблю, цілую, па-па, бувайте!